Організатор курсів зі збірки дронів, ребів, інших девайсів. Власне, про це ми сьогодні будемо і говорити.
Кінцева мета, як і всіх українців, виграти війну, але основна мета цих курсів – навчити якомога більше людей правильно підібрати компоненти, правильно їх спаяти, налаштувати. Плануємо також відкрити курс по збиранню і налаштуванню ребів.
Бо розуміємо, що потреба в ребах колосальна.
Ми випустили зараз 4 групи, тривалість навчання 2 дні.
За 2 дні я можу навчитися збирати дрон, тоді в день скільки годин я повинен потратити? Хочуть відкрити чи організувати таке навіть не виробництво, а схожі курси, як у вас, з якими труднощами вони можуть стикнутися? Скільки людей повинно працювати або для того, щоб організувати власне курси? Скільки коштувало для вас організувати чи відкрити курси дронів? Якщо я волонтер, чи можу я написати вам і ви допоможете хоча б порадою відкрити в іншому місті, скопіювати ваш досвід? Дорогі друзі, щирі вітання, канал Ера Волонтера. Мене звати Андрій Довбуш, і ми намагаємося бути ефективними у цій війні. Зокрема, у нас в гостях Микола Волонтер, організатор курсів зі збірки дронів, ребів, інших девайсів. Власне, про це ми сьогодні будемо і говорити. Дякуємо за те, що ви тут. Ну і хочеться першочергово запитатися, звідки виникла ідея організувати саме курси?
Ну, ідея курсів, вона виникла якось так, можна сказати, спонтанно, оскільки до війни ще, скажімо, поки ще дрони не були такі масово затребувані, якісь навички паяння і збірки всяких електротехнічних, електромеханічних приладів досвід вже в мене був. От, і так як я сам вчитель, на мене вийшла локальна місцева організація і запропонували з ними якби до співпраці долучитися і організувати такі курси, щоб максимально багато людей навчити, от, як правильно зібрати дрони, ну, відповідно, налаштовувати і використовувати.
Яка основна мета, для чого, де кінцева мета?
Ну, кінцева мета, як і всіх українців, виграти війну, але основна мета цих курсів – навчити якомога більше людей правильно підібрати компоненти, правильно їх спаяти, налаштувати, ну і цим максимально підсилити військо.
Ви навчаєте тільки збирати дрони, чи є якісь інші девайси, які допомагають війську?
Ну, станом на зараз у нас відкритий курс по збірці налаштуванню дронів, але плануємо також відкрити курс по збиранню і налаштуванню ребів.
А яка вже робота проробилася в цьому напрямку? Як швидко воно вже буде? Бо розуміємо, що потреба в ребах колосальна.
Колосальна. Потреба як у ребах, так і в дронах колосальна, так що воно одне одного якби доповнює або навпаки <laughs> приглушує. Зараз ми вже будуємо якби теоретичний курс, назбирали багато інформації і основне завдання зараз, щоб його довести вже до закінчення, це правильно знайти, як правильно пояснити курсантам, як зібрати, бо там насправді дуже тонка робота, щоб Потім мінімум часу тратити вже на саму збірку.
Скільки коштувало для вас організувати чи відкрити курси дронів?
Ну, приблизна вартість самого обладнання, воно десь в межах 40-50 тисяч, тому що гривень, так. Бо в курсі одночасно проходить навчання 10 людей, відповідно, кожному треба паяльне обладнання, крутити, налаштовувати і так далі. Ну і вартість, ми брали такі не самі дорогі, але й не самі дешеві, якісні компоненти для двох дронів.
Яка тривалість навчання і скільки груп ви вже випустили?
<clears throat> Ми випустили зараз 4 групи. Тривалість навчання 2 дні.
За 2 дні я можу навчитися збирати дрон?
За 2 дні людина, яка вміє тримати паяльник і має якісь елементарні поняття з електронікою, може навчитися з нуля під пульт збирати дрон.
Добре, 2 дні, тоді в день скільки годин я повинен потратити? Бо розуміємо, що ми можемо працювати, вчитися, мати якісь особисті справи.
Ну, тривалість навчання залежить від активності групи. Є група, яка прям дуже активна, і люди вже змотивовані, підготовлені, підходять. Там, відповідно, можемо зайняти 5-6 годин. Буває таке, що можу в день потратити і 8 годин. Переважно перший день у нас йде теоретичне навчання. Ми вивчаємо компоненти, їхні властивості, що з чим можна поєднувати, що з чим категорично не можна, що не бажано. І другий день у нас вже йде сама збірка, пайка, налаштування. От найбільше часу якраз займає правильне паяння і налаштування дронів.
Як знайти вас для того, щоб навчитися, або говорили з людьми, які пропонують якби за довший термін, як знайти для того, щоб долучитися і навчитися, головне?
Долучитися дуже просто в соцмережах Facebook, Instagram, DroneMeisterIF, пишемо плюсик в Дірект і отримуємо відповідь.
Як завжди, обов'язково усі контакти ми в описі до відео, в коментарях можете прокоментувати, що вдалося або не вдалося у вашому випадку і які теми ми маємо розкрити далі. Підпишіться, будь ласка, на канал, зробіть дзвіночок сірим. Якщо зараз нас подивляться люди, які хочуть бути волонтерами, допомагати, хочуть відкрити чи організувати таке навіть не виробництво, а схожі курси, як у вас, з якими труднощами вони можуть стикнутися? Куди, що їм перше робити?
Ну, перша трудність – це є приміщення. Тобто, щоб воно було максимально доступне, щоб людям було зручно добиратися. Є ще такі нюанси, як якісь пауза, перекур, обід, тобто, щоб це було максимально зручно для людей. Бо сам процес, він досить творчий і з одної сторони і досить важкий.
Добре, у вашому випадку розуміємо, що орендувати приміщення – це, напевно, найпростіший варіант, бо ти платиш орендодавцю певну суму. Як у вашому випадку? Ви орендуєте, звідки у вас приміщення?
Ну, станом на зараз нам повезло, бо нам громадська організація надає приміщення безкоштовно.
А так, то, звичайно, це треба враховувати. Бо є, крім оренди приміщення, можуть бути ще такі витрати, як вони обов'язково будуть, як закупка витратних матеріалів. Бо якщо вдома ви привикли раз на Новий рік спаяти гірлянду, вам треба припою 2 см, тут треба 5 метрів кожен день або і більше.
Де берете гроші на ці комплектуючі, на витратні матеріали?
Ну, гроші беремо якраз з оплати курсів.
Курси оплачуються і
Курси оплачуються, ціна досить смішна, мінімальна, якраз щоб покрити оці витратні матеріали.
скільки людей повинно працювати або для того, щоб організувати, власне, курси? Це 1, 2, 5, 10?
Ну, для організації курсів вистачає і двох людей. Я поки курси організовую якби сам. Сам спілкуюся з людьми, приймаємо від них якісь запитання і даємо відповіді, обучаємо. Є ще у нас такий гарний бонус, що після закінчення курсу, у нас під час проведення курсу є телеграм-група, де ми спілкуємося. Після закінчення курсу ця група залишається активна, і люди, які після курсу складають дрони, у них виникають якісь труднощі, вони задають питання, я даю відповідь. Якщо є навіть потреба зустрітися, допомогти з налаштуванням, щось не виходить, з цим проблем немає. Завжди підтримуємо своїх випускників.
Добре, я розумію з приміщеннями, у вашому випадку, як з обладнанням. У вашому випадку це були чиїсь гроші конкретно, чи це збиралося, як воно відбувалося у вас?
У нас дуже подібна ситуація. З обладнанням нам також допомогла інша громадська організація, тобто закупила все обладнання і закупила два дрони для збірки-розбірки.
Тобто, в будь-якому випадку, якщо я правильно розумію, 40-50 орієнтовно тисяч на саме обладнання, ну і 3-4 дрони для того, щоб їх збирати і розбирати. Ну і 3-4 дрони, знову ж таки, будуть там, це виключно самі комплектуючі, десь там в районі 10 тисяч гривень за один, чи яка це?
Ну, це десь у межах 10-15 тисяч, якщо купляти в Україні. Якщо в Китаї, це може бути дешевше, але трошки довше.
Хочеться поговорити і запитатися, як шукаєте тих, хто буде вчитися?
Курсантів шукаємо через соцмережі. Ті ж самі соцмережі, до речі, також часом даємо платну рекламу, на що якраз ідуть витратні кошти наших курсантів. <clears throat> Ну і через знайомих. Знайомих і через рекомендації курсантів також до нас приходить багато.
Тобто сарафанне, умовно польське <laughs> радіо, воно теж працює.
Сарафанне радіо працює, так. Бо
Чи зверталися до якихось лідерів думок, до когось прорекламуйте, будь ласка, от ми хочемо бути ефективними і, можливо, навіть відмовляли. Чи ще не зверталися?
ну, поки ще не зверталися, якось народ поки додається самостійно, але я думаю, що з часом Буде така потреба.
І яка ефективність? Скільки одночасно ви можете вчити студентів чи то курсантів? Бо розуміємо, що потреба величезна в, ну, якби всіх девайсах.
Потреба велика, і був у нас вже такий досвід, що в нас була різна кількість груп. Бували такі моменти, що записувалося багата кількість людей, там, скажімо, 10 приходили не всі, відповідно, наступного разу ми записували більше і приходило більше. Тобто золота середина – це є 8-10 чоловік. Більше просто ефективно проконтролювати кожного, як він працює, щоб дійсно курс був для нього якісний, а не просто потрачений час, нема смислу.
Для розуміння, 8-10,
Для одного вчителя це 8-10 людей.
і це 2 дні, правильно?
2 дні, так.
2 дні, 8-10 людей орієнтовно на 2 дні. Окей, я волонтер, я маю там певну суму грошей і хочу відкрити курси. Куди мені звертатися? Чи можу я звернутися до вас, пройти курси у вас і таким чином стати інструктором вже на своїх курсах?
Так, обов'язково. Якщо ви маєте вже якісь певні навики, ви можете прийти до нас на курси, можете паралельно пройти курси в інших школах. В принципі, ми так і працювали, оскільки в мене вже навики якісь пайки були, все одно хотілося конкретно, максимально вивчити саму будову дрона і специфіку пайки самого дрона. Я відвідав курси в Києві. Після відвідування курсів ще, відповідно, було трохи практики, щоб відшліфувати свої навики, які мав до тих курсів. І після того, коли вже впевнено я знав, що я якісно їх збираю, можна відкривати курси.
Ну, звичайно, якщо першочергово про курси, це офлайн, тому що ти маєш можливість подивитися все, чи є взагалі онлайн і наскільки вони ефективні, якщо є онлайн.
Є онлайн-курси, але якщо говорити про переваги онлайн і офлайн курсу, тут навіть більші переваги для самих курсантів. Якщо, наприклад, курсант прийшов онлайн-курс, далі, щоб попробувати навчитися паяти, якщо він до того цим не займався, йому потрібно купити обладнання, обладнання не дешеве. Потрібно купити сам комплект дронів. Якщо він звертається до нас на наші курси, в нього це все є надано, тобто якісне обладнання, якісні комплектуючі для дронів. Відповідно, людина може попробувати, і він розуміє, чи це моє, чи це не моє. Бо у випадку онлайн-курсів вийде таке, що йому треба купити обладнання дрон, якщо воно йому не пішло, не виходить, відповідно, потрачені гроші. А так він, звертаючись до нас, проводить час з користю і не тратить лишні гроші на обладнання.
На вашу думку, яка потреба зараз взагалі в таких спеціалістах, можливо, навіть в цивільному житті, ну для армії це само собою, наскільки є потреба туди рухатися?
Ну, потреба в спеціалістах зараз дуже велика, оскільки я спілкуюся як і з виробниками дронів, так і з військовими, і часто навіть є запити Просять роботодавці порекомендувати когось, хто вміє якісно то спаяти, зібрати. Тобто є навіть такі запити, і ми можемо рекомендувати людей, які якось себе краще трошки, скажімо, з групи проявили на курсах, можемо їх порекомендувати роботодавцю. Відповідно, людина після проходження двохденного курсу може вже бути працевлаштована.
Якщо поговорити про майбутнє, які плани на майбутнє? Ви будете розширятися, ви будете навпаки в якусь одну стежечку йти. Як воно відбувається у вас?
Ну, станом на зараз є плани такі, щоб більш розвивати курси дронів. Тобто зараз ми більше схиляємося так до вузького направлення, це дрон камікадзе.
Направлення?
Далі будемо трошки розширяти, вивчати ще такі нюанси, як дрон зі скидом, дрон розвідувальний. Обов'язково це паяння ребів. І на майбутнє, в принципі, надіємося, що, можливо, ще відкриємо філії в інших містах, так, щоб охопити максимально багато людей, щоб запустити це в маси.
Якщо я волонтер, чи можу я написати вам і ви допоможете хоча б порадою відкрити в іншому місті, скопіювати ваш досвід?
Так, звичайно, якщо хтось має бажання відкрити подібні курси, потрібно перейняти наш досвід, я з задоволенням, можна писати нам в Інстаграм, Фейсбук. Пораджу, тобто поділюся вже своїм досвідом, які були якісь помилки чи щось було недопрацьовано. З задоволенням поділюся інформацією.
І навчите.
Звичайно, плюсик в Інстаграм, навчимо, порадимо, підкажемо.
Дякуємо. Насправді дякуємо за те, що ви сьогодні тут. Дякуємо за ту прекрасну роботу, яку ви робите. Вам дякуємо за перегляд. До нових зустрічей.